yeah <laughs> Цика, те тека Те, that's a ЦК Пісню цю в коментах напишуться, самого ФСБ. Ага, тихіше, не можна так співати, в човнах хитати, а то яких щурів можна ухитати за те, чоловіків у буси таскають, вразці за те, кліпи знімають. Всі патріоти за це знають, а ті, хто не знають, знову хитають. Те те цика, те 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 цика. Те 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 цика, те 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 цика. Ніхто в їх, те цика не стріляє, ніхто їх не б'є, ніхто не ламає, ніхто не погрожує, остій завалю А чем із посмішкою, ай люлю. Якщо щось траплялось, то було лише раз, і то десь у рашці, а не у нас. Навіщо співати, навіщо хитати? Та та цика працювати заважати те. That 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 cigar. That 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 cigar. That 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 cigar. That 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 Хто це такі, що людей вкрадають, трохи б'ють, трохи ламають, може це тої рашки, може агент якоїсь іншої парашки Не вірю я, що це наші люди, що це за люди, як і він на блюді. та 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 те та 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 те та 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 тецк, Point що я скажу? Усіх є нерви, у того, хто не пам'ятник, у того є нерви. Запрошувати в армію вкрай потрібна Лаяти і ламати, як це огідно. То всі українці, то всі свої, як можеш ти бити, братів по крові. Мене запитають, а сам ти був на війні? Я був на війні, але проти такій хуйні. Те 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 цика, те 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 цика. Танцика те сика те сика. Слава Україні.